Також всі моделі сарматів оснащені вбудованим фартухом, який можна прибрати при необхідності. Отже, щоб зрозуміти, який Сармат саме вам потрібен, треба зрозуміти прості речі. Перший клас – це більша мобільність і менша вага, другий клас – збільшений клас захисту. Якщо вам потрібно багато рухатись або носити бронежилет протягом тривалого часу, легша модель першого класу підійде вам краще. Якщо ваші задачі не потребують високої мобільності, але є високий ризик зловити більш серйозні уламки, перевагу слід віддати другому класу захисту, навіть якщо це означає збільшення ваги. Враховуйте також вагу додаткового спорядження та боєкомплекту, який ви будете переносити на собі. А в будь-якому разі вибір бронежилета залежить від ваших індивідуальних потреб та умов використання. Ретельно зважте всі фактори перед тим, ніж ухвалити остаточне рішення.